Так, по машинці. Тут бачу вм'ятинка дрібненька. Тут так само підкапано.
Та малесенька така є.
Да. Тут у нас ото вм'ятина по довжині.
То без покраски витягнеться.
Да, це, в принципі, повинно витягнутися. Тут, в принципі, повинна заполіруватися. Вона не полірована ж.
Ні, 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 я тільки помив її.
Ця не заполірується, підкапати треба буде. Ну таке, якби 15 років, ми розуміємо, що це машинка не нова. І схоже по фарбі, що дійсно,
З таким пробігом дуже мало машин.
що вона буде. Так, резина у нас зима, протектор хороший. 22-17. Така самесенька. Всі 4 ската у нас теж 22-17, по тормозах гарно.
Тормоза не б'ють.
І колодки бачу, що не старі. Йдемо далі. Тут резина така сама. В принципі, рівна там. Не гризе її боки. Виглядає норм. По порогам казав, що норм. Тут то від стоянки, коцки такі, дрібне так само. Кілька штук, в принципі. Те, що бачу, все виглядає досить пристойно. Задні гальма. Буртик мінімальний, колодки. Там теж у нас сухенько. Так, тут легенька подряпинка. По капоту, ну, дрібні сколи будуть, не без того. По фарах. Фари в гарному стані. Не пожовтівші, в принципі, взагалі. Видно, ж фари її. Претензій до них нема. Туманки гарні, не щось страшне, критичне. З кольору він не випадає, в принципі. Ну, чуть-чуть темніший за цей.
Я не думаю, що вона
Це, скоріш за все, просто пластик, метал, то воно через то так.
Вона точно оригінальна.
Чуть-чуть-чуть-чуть тон не той, але це по пластику така історія буває на багатьох машинах. Ну, загалом зазорчики в нас гарні. Тут рівненько. Криша в нас теж рівненька. І тут без зауважень поки. Так, тут покрилишко. Це якась пиль, скоріш за все, тормозна. Оце так чіпляється. Такі жовті цяточки, бачите? Так, водійська карта. В гарному стані. Кнопочки не витерті взагалі. Зауважень нема. За низ показував, за ту карту показував. Ця карта має таку коцочку тут, кнопки симпатичні. І сама карта теж гарна. По панелі, по торпеді, все у нас, якщо враховувати вік 15-16 років, то в принципі близько до ідеалу. Тут не кручено, тут не кручено, по дверях тут так не скажеш, бо вони тут на цих знімаються.
Ну, в принципі, двері виглядають. Низи дверей гарно, претензій нема. Погано. Сидіння пасажирське. Стан гарний. Ремінці у нас так. Машинка у нас буде 9-м роком. По салону взагалі збережена, кермо наче єїне.
Потолок. Полізти в потолок.
Да, потолок. Там є одна якась тільки плямка. І ззаді там потім підзніму. В принципі,
Ніхто не курив.
виглядає гарно, да. Так, тут на порогу така якась коцочка. Тут не вибито ремнем. Ну, сидіння в гарному стані. І взагалі по салону машинка досить гляжена і збережена. Тут сімка. Прикольно. Так, тут у нас гарно. По цій стороні також по салончику все гарно. Сидіння good. По дверях знову ж таки не скажу, тут не виглядають гарно без корозії. Тут такий легесенький рижичок є внизу. В цілому все ок. По водійській дверці у нас також все гарненько понизу. Претензій немає. Там якісь сміття тільки всередині.
То на петлях, то смазка.
Тут гарно. Тут не побачив коцку зразу. Порожки у нас виглядають норм, не зам'яті. З мінус оком. Не порвано. Зауважень немає. Також у нас 05, 03, 09. Ремінці її. Педальки в нас в такому стані. Виглядає все непогано. Кермо у нас не шите, заводське. І ще й не дуже затаскане, я б сказав. Виглядає симпатично. Тут оригінал також. Тут вісімка, тут вісімка, тут дев'ятка, тут дев'ятка,
Це допуск, у мене в Ford так само було, може бути.
тут дев'ятка, тут дев'ятка, тут дев'ятка. Так як це останні роки випуску цієї моделі, то всяко могло бути. Тут сімка взагалі.
Ось батько.
Так. Тут у нас все плюс-мінус. Гарненько. Ну, те там по пропусках побачимо по діагностиці, чи є що, чи нема. Але так, судячи з того, Ну, в принципі, по нагару виглядає норм на свій вік. Якихось там відкладень геть-геть нема.
Емульсії нема, бачите.
Ну, масло свіже, тут її не буде. Виглядає нормально, болтики на крилах також на сори. Виглядають гарно. Фара джемовська, не перепакована. Наліпка у нас присутня. Так, 11.03.09, фара права її. Несуча частина. Зауважень нема, тут все рівненько, в принципі. В цих болтах є сліди. Щось крутили, але тут, можливо, навіть якщо до радіатора добратися, то часом треба знімати цю пластину, щоб помити навіть. Тому таке. Тут у нас так само 090309, рік її, оригінал GM Hella. Кріплення ціленьке. Тут у нас не кручено, капот теж не схоже, що крутився. Тут у нас по силовій також напецькано по заводу. Зауважень нема. Так, подушка знімалася. З підтікань поки що ще чогось не спостерігаю. Ага, бачу. Є, це по передній кришці у нас запотівання. Не сапонить нічого. Так, муфта запустилася.
Працює, бо я завжди на ньому також не працюю.
Трубка холодна зразу практично.
Кожна кнопочка
Так, холодить 100%.
вже відчувається.
Так, йдемо далі. По ляді виглядає вона гарно. Корозії нема, тут тільки чуть-чуть. Не коцочка, а всередині. На лівньовці. Кромка не вибита. Гарненько. Тут у нас герметик завод, завод. Тут завод, тут порваний ущільнювач, десь зацепили чимось. Так. Так, тут у нас крюк є, балон з піною є. І скат у нас є.
Новий, ні разу не ставився. Ще з вусиками.
Угу.
Прикольно. Позаду тут видно, що воно все завод. Зауважень нема. Потолочок казав, що то замазаний, тут щось нас трошки не дощолкнуто буде брязкати. Тут гарненько. Ну, потолок не вбитий, не зачуханий.
Не курило машину.
Пару плям є, але це не критично. Тут так само по пластику. Є дрібні коцочки, але це як у всіх. Нема знака.
Є, вже в цьому лежить.
Де? Ага, знак є, поправочка, добре.
Зараз тут кріплення просто відломане. Підірвало як цей.
Є тільки Дастер.
Я поняв, ага, обидва кріплення бампера.
Тут навіть видно, що навіть десь. Хтось давав базару, бачите.
А, то я щось не заглядав. По бамперу. Так, тут у нас оброблено якоюсь чорною смолою. Чи антицим. Так, амортик у нас сухий, пружина ціла. В цій стороні так само.
У мене Дастер був тут теж з Німеччини, був оброблений в салоні. Я ще питав того мужика.
Угу.
Він каже, що в салоні її обробляли.
Так, тут у нас тільки защита цього. Трошки ржава, але то дурниця. Так, там все норм, норм, норм. Порожки в нас рівненькі, наскільки я бачу звідси. Труба у нас чистенька, в принципі.
Також працює.
Зеркала у нас регулюються вліво-вправо.
Тут зауважень немає. Кнопки не витерті.
Це працює.
Так, голосовий.
Це працює.
Так, їдемо по поганій дорозі. Да, їдемо не спіша. Але, в принципі, ніяких стуків немає.
Можете прям.
Звичайний гідротрансформатор, але вон їдемо з 80, 2000 обертів. А естакада є тут.
Там понасирали.
В ходу, на трасі руль не веде, он пустив, все чудово.
Підшипнички не гудуть. Хоч і резина зимова, але не теж вона, в принципі, не гуде, не шумить, ніяких вібрацій, нічого немає. То трохи незручно в умовах міста тестувати, а це ж маленька машинка. Переключається без пинків, скидала що на верхній передачі, що на нижній, без зауважень.
По бамперу відсутня. Тут має бути ще така трикутна пластмаска така, і тут має бути теж трикутна. Так.
А є можливість